Дивись, я в тебе бачила в сторіс нещодавно. Там ти обговорював жінок, які завдяки сексізму. Наші українські жінки, да. які рекламують одежу, оце ся в тему судової да. своїм тілом приваблюють одежу. І в мене склала враження, що ти насправді таких жінок і любиш, і їх же і хейтиш. Молодець, ти дуже позарліва. Але дивись, що ми біда, чого я цю тему задіваю. А, а, По-перше, достало кліше, і воно досі існує, і це треба бути дебілом, щоб з цим не, ну, не помітити. Кліше, що українки – це завжди або ескорт, або якась така історія, бо що все, там простітуток, знаєш, тут Звідки, це українці. Да? Ну, це, та це завжди тягнулося. Ну, прав, прав, ну, дивіться правді в очі, в Росії найбільша кількість проституток це України, українки. Тобто і до війни так було. І в Туреччині, якщо їхати, мені ну, за це дуже прикро. Першою думаю, якби я був там батьком і в мене була б дочка, я б, навірно, з ума зійшов, якби я з цим стикнувся. Скажи. Я в Москві з 10 по 15 рік да. жив. Да, да, але да. Я такого не чув. Тому... А... Класно, ти добрий поліцейський я злив в цьому випадку. Ну я з цим дуже часто стикався. Реально стикався, бо я працював фотографом, тоді ще не було OnlyFans, ну це, понятно, все існувало. І найчастіше в мене фотосесії були, з які можна було реально багато грошей заробити. Це прямий досвід. Це так, це, а, це, да, це, ну, це, це моделі. Понимаємо? Моделі, тип, напряму, зрозуміло, що це було для ескорта і так далі. Більшість це були, на жаль, українки. Мені ну, за це дуже боліло. Того що ясно, що це красиво, ясно, що цей сексуальний образ, сексуалізований. Він привабливий і так далі. Але до чого він іде? Перше. А, я коли зараз там бачу, як ведуть мережі Українки, чи взагалі спілкуються і так далі. Вся ставка зроблена на зовнішність привлікти зовнішністю і Забува. потім і потім починається оце качання, я в себе стільки там бабла вливаю, то з собою діло і так далі, і ти мені там по факту вже об'язаний. А мені це цікаво тільки як м'ясо, ну по-чесному казати. І ніяк не цікаво для того, щоб продовжити стосунки. Тобто мені для цього важливо, щоб дівчина, як я вже перерахував, там підпадала під можливості спілкування на абсолютно теми, глибоке міркування, так також багато пережила, розуміла і так далі. Щось глибше, щось більше. І тут виникає друга проблема. Через те, що у нас дуже багато класних офігенських, супергарних, сексуалізованих жінок, ти зустрічаєш ерудованих, прекрасних, там супер тобі підходящих жінок, але які не виглядають так сексуалізовано, і ти на своєму розбавленому фоні вражень думаєш, блін, ну я ще подожду, і я там знайду і таку, і таку, і все в кучі. Ну, у дівчата дума так само, і мільянер там. І... І гарний, і накачаний, і розуміючий, і панатлівий запроси і це велика проблема соцмереж. Тобто, якщо раніше ти жив в селі. І я як Сергій бачив тільки Світлану і Наталю, і там ще якусь і знав, що в мене там Світлана, Наталя, Олена гарні. І вже з ким в мене получиться, з тим вийде. І це для мене був і талони, то до чого я хотів стрімитися. Так само для жінок у Петра там москвіч, у того три корови, у того там ну, наприклад, щось іще. І вона живе в селі, вона живе в своєму вакуумі, і вона прекрасно знає, до чого й тянуться. Де, і в неї психіка і в неї психіка на місці, все стабільно. Вона не хоче прийнути вище трьох голов. А потім з'являються соцмережі, де ти бачиш таку висоту. Ну навіть я інколи дивлюсь, яхта. Мені та яхта 300 літне не треба, але я думаю, блін, може мені якось дійти до яхти.